Миру усім! Хочу поділитися своїми роздумами, що духовна людина, вона вчить нас не любити і не поступати по плоті, а жити по совісті і наповнюватися Духом Божим, бути послушним, покірним, щоб отримати Боже благословення, не бути такими християнами, яким подобається, коли нас хвалять, коли нас поважають, а бути смиренними, покірними, люблячими один перед одним і перед владою, яку поставив для нас Бог, щоб ми зміцнювалися у вірі. Тому що йдуть тяжкі часи, і пастирі наші Станіслав Миколайович і Юлія Валеріївна Салтаненко відкривають таємниці Царства Божого, щоб не бути обманутим і щоб в тяжкі часи не продатися за тарілку похльобки. Важливо у своєму житті мати живу церкву, неперекручене Слово Боже і Божих людей, які ведуть нас у реальності. Тому запрошуємо вас у місію Слово Боже, щоб не бути обманутими, щоб бути міцними у вірі і бути і жити в реальності.